Мало кто знает, но на самом деле большинство названий украинским языком насекомых в современной номенклатуре, они либо русифицированы, либо англоализированы, либо латинизированы. Но в 1918 году тогда еще те реальная интеллигенция украинская пыталась создать свой настоящий искренний энтомологичный словник разных насекомых. Один из основателей этого был Верхрадский, он был из тех создателей, именно собирал по всем селам, уличкам, всяким глубинкам, собирал названия разных насекомых им из Галичины. А другие ученые, они и этнографы, краеведы, они собирали названия в таких вот украинских областях, как Воронежская губерния, Ростовская губерния, Таганрог. Много тут интересных мест. Список здесь насекомых начисляет до 1162 вида. Немного, конечно, листки утеряны этого вещи, но мы соберем самое интересное название этих насекомых, сейчас вам о них расскажем. На українській тля це попелиця, але раніше називали вшиця, млиця, мураша, попілиця, попель, попельниця, порплюха. Бджола цікава тим, що навіть у трутня були свої назви: Тринд, дармоїд, труп, труц. Медведиця нашим предкам нагадувала жидівську шапку, язібаба, бабин пес, підбіль, волох, бабин вовк, бабин песик, притрут. Медляк дуже вонючий сам по собі жук, тому він і смерд, вонючка, бздюха, бздила. Джміль. Називали його чміль, жміль, бжів, бриндівка, бриндзюк, бриндюк. Усачів благородно називали козаками, скрипунами, довгорожці, гудачки. Довгоносиків у нас ніхто ніколи не любив. Свинка рильцерова, дудич рильцеровий, кузька. Сонечко у нас дуже сильно любили, тому воно було і серденько, щедрик, бабарунка, папаруза, бобрунка, Оленка, гонгоричка, зазулька, ворожилька. На комара не сильно так відігралися, був як комар, так комар, мухариця, кумарка, санюга, мухар, цюнюк. Кужидів наші предки дуже пам'ятали, тому його і назвали. Шкіроїд, салоїд, кожняк-салюк, скіроїд салогуб.
Одноденки дуже цікавий вид, який живе і в воді один цикл, а потім злітає. І от мені сподобалось, як його назвали літаючим жиром. Шашка, спать, серенча. Чому саранча? Тому що вони мігрують іноді такими великими купами, їх можна саранчою перепутати, коли у них починається льот. Мухариця, однодневниця. Куховартку називали щіпавка, кліщак, хохлик, хохол, хохолос, хохоличок, щіпавиця. Якось саме видів мурах не сильно назвали, але збереглись такі назви, як мурандель, мураха, мораль, мрочка, мухарице, пікун, муравка, мурайка, мурянка, мурмар, мурмур, мурмур. Жуків-навозників дуже сильно любили і називали їх лайняк, бжук, бзюк, гнюк, бриндас, буняк, жубела, мазер, капустянки, медвенюх, кручок, медведчук, земляна сучка, рак земляний, земледух, капусник. Це теж жуки-навозники, але іншого роду. Кравець, жидик, жидок, розбійник, стригун. Бабок дуже любили називати красунями, але раніше називали так: самок бабок, гадиняча слуга, білявша, самець бабич, шашка, гадиний слуга, бабочка лох. Величезний, найбільший жук-олень теж розподіляється і на самок, і на самця. Самок називали рогалик, козачка, божа корова, рогачка, жуколиця. Самеця могли називати турком, желізник, бугай, дубовий рак, роглик, коваль, царяник, божий волик, медведчук, рабин или рабин. Після укусів овода наш народ називав його бурчимуха, дрик, гнюк, жид, гімняр, гімнорей, лайнюх, жидівський хрущ, кузька, жугуль, кобатка, балежаник, бомбак гнійний, видзавка, дженчик, гедзель, гець, бизд, Бондз. Також і називали таргана, горган, кракоч, жидівський хробак, москаль, байдоха, піп, попик, швед, жид, козак, монжак, корган, терган, капель, хайдак, мончук, харатон, муроїд, шкурган, повстанець, хабай та інші. Клоп-москалик, червонюх неліток, москалик, москаличок, москальчик, москалюга, татар. Жуків-листоїдів іноді називали жидівочка. І дуже цікаво, що бражника мертву голову наші предки називали Адамовою головою. Це дуже цікаво. Дякую за увагу. Якщо ви пам'ятаєте ще з дитинства якісь цікаві назви комах, або хочете поділитися, як ви в дитинстві або ваші прабабусі називали те, що знаходиться в природі, то пишіть нам коментарі, буде дуже цікаво подивитися. Дякую за увагу.